Виконуємо номер 1108 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Завдання перше. У сільських районах щорічно споживають 840 метрів кубічних води на одну особу. Яка кількість води щорічно потрібна селу, населення якого близько 3000 осіб? Завдання друге. Проектна діяльність. Дізнайся про кількість населення у вашому селі або в тому селі, де проживають ваші рідні, то розрахуй для нього щорічну потребу у воді. Підказка: 1 метр кубічний дорівнює 1000 літрів. Приступаємо до виконання. Перше завдання. Знайдемо, яка кількість води потрібна селу, населення якого близько 3000 осіб. Для цього 840 помножимо на 3000. 4 множимо на 3 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 8 – 24, да 1 – 25. І дописуємо 4 нулі. Отже, щорічно селу, населення якого 3000 осіб, потрібно 2 мільйони 520 тисяч метрів кубічних води. Пояснюємо. Потрібно селу, населення якого близько 3000 осіб. Записуємо відповідь. 2 мільйони 520 тисяч метрів кубічних. Завдання друге. Кількість населення селища Почаїв, Тернопільська область, за останнім переписом населення 7737 мешканців. Запишемо. Кількість населення в селищі Почаїв Тернопільської Області 7737 осіб. Знайдемо щорічну потребу у воді цього селища. Для цього 7737 множимо на 840. 4 на 7 – 28, 8 записали, 2 запам'ятали. 3 на 4 – 12, да 2 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 4 на 7 – 28, да 1 – 29. 9 записали, 2 запам'ятали. 4 на 7 – 28, да 2 – 30. Множимо на 8. 7 на 8 – 56. 6 записали, 5 запам'ятали. 3 на 8 – 24, да 5 – 29. 9 записали, 2 запам'ятали. 7 множимо на 8 – 56, да 2 – 58. 8 записали, 5 запам'ятали. 7 на 8 – 56, да 5 – 61. Виконуємо додавання. 0, 8, 4 до 6 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали, 19, 9 записали, 1 запам'ятали, 8 додати 1 – 9, 3 додати 1 – 4 і 6. Отже, маємо 6 мільйонів 499 тисяч 80 метрів кубічних. І пояснюємо. Щорічна потреба у воді. Записуємо відповідь. Відповідь 6 мільйонів 499 тисяч 80 метрів кубічних. Номер 1108 виконано.